Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, я інтегративний гінеколог, і в цьому відео я розповім надзвичайно важливу інформацію про вітаміни групи В. Чесно кажучи, моє життя, мабуть, розділилося на до і після з того моменту, як я досконально розібралася в цьому питанні, зрозуміла, скільки мені їх треба, які форми, які дозування, і почала їх активно приймати. І моє самопочуття, зовнішність, рівень енергії, когнітивні функції, все надзвичайно покращилось. Я і пацієнтам часто рекомендую вітаміни групи В, і це настільки потужний препарат дієвий, що буває таке, що я консультую первинну консультацію, тобто погано себе почуваю, там і такі скарги, і такі скарги, і такі скарги. Я призначаю курс вітамінів групи В, ну зазвичай не ізольований, але що з якимись препаратами. І на наступній консультації через 2-3 місяці це абсолютно інша людина, яка абсолютно інакше думає, мислить, швидко все засвоює, реагує, зовсім інший настрій, самопочуття, тому це реально дієве. Вітаміни групи В – це велика група вітамінів, а вони також називаються фолати. Це одна з самих, на мій погляд, недооцінених і недовивчених, хоча насправді давно вже вивчених, опцій в сфері превенції, медицини. І ця тема дуже оповита міфами, хоча насправді давним-давно ще ними лікували <laughs> при Союзі, там, радянському, насправді вітаміни групи Б широко застосовували, потім якось це все кудись ділося і вкрилося якимись негативними міфами, конотаціями, хоча це, на мій погляд, не заслужено. Тому що вітаміни групи Б і взагалі вітаміни – це життєво необхідні речовини, без яких організм функціонувати не може, тим паче без вітамінів групи Б. І вітаміни групи Б ми не можемо повністю отримати з їжі в повному спектрі, тому що багато треба різних продуктів вживати, різноманітне харчування. Повний спектр ви мало ймовірно, що засвоїте і отримаєте, тому що все ж таки в нас є одноманітне харчування, кожен переважає якісь продукти, більше полюбляє м'ясо чи овочі, я вже не кажу про вегетаріанців, які вже апріорі знаходяться в дефіциті В12. І вітаміни групи Б, вони містяться в різних продуктах, які важко скомбінувати в такій різноманітності, щоб все отримувати. Плюс вони втрачаються при зберіганні, при термічній обробці деякі, ще можуть бути питання з кишківником, зі шлунком, з мікрофлорою, які будуть заважати ефективно це засвоювати, тому отримати повний спектр вітамінів групи Б весь рік з їжі – це нереально. І міфи про вітаміни групи Б особисто мене вже доводять просто до сказу, як каже моя колега, до знеможення, тому що їх мало того, що вони <laughs> абсолютно не обґрунтовані, так їх ще розповсюджують люди, які вживають щодня колбасу, пельмені і сосиски, і смажать на олені, і при цьому розповідають, які Небезпечні вітаміни групи В, тому давайте спрощатися з цими міфами. Які вітаміни відносяться до групи В? В основному це 8 вітамінів: вітамін В1, тіамін, вітамін В2, рибофлавін, вітамін В3, ніацин, вітамін В5, пантотенова кислота, вітамін В6, піридоксин, В7, біотин, В9, фолієва кислота і В12 кобаламін. Це основні, але також до вітамінів групи В відносяться вітамін В4, холін, вітамін В8, інозитол, вітамін В10, параамінобензойна кислота, ПАБА, скорочено, і вітамін В13, оротова кислота. Які функції вітамінів групи В? Їх безліч, їх дуже багато, але основні – це участь в метилюванні, тобто в поділі всіх клітин, в репарації, в синтезі ДНК. Тобто жодна клітиночка в нашому організмі не може народитись, поділитись, відновитись без вітамінів групи В. Тобто всі процеси росту, репарації, відновлення після пошкодження якихось, це все потребує вітамінів групи В. І люди в дефіциті вітамінів групи В, вони мають знижену здатність до відновлення. От хтось перехворів вірусом, чи зазнав якусь там травму, чи поцарапав, просто поранив руку, в нього швидко все відновлюється, загоїться, а є люди, які довго хворіють, в них все довго заживають. Навіть в хірургії ми це бачимо, що хтось після операції встав і вже готовий йти додому через пару годин, все загоюється класно, шовчик прекрасний, а хтось, ну воно лежить таке без сили, і неможливо цю пацієнтку виписати, сил в неї нема, в неї нічого не заживає, вона не може відновитись. З чим це пов'язано? З нутритивним статусом, в тому числі з функцією вітамінів групи В. Епігенетична регуляція, тобто в яку сторону підуть наші гени. В нас у всіх є і благополучні гени, і несприятливі гени, і то, по якій програмі буде реалізовуватися наша генетика, залежить в тому числі і від вітамінів групи В, також від харчування, довкілля, екології, психології, всього на світі, але вітаміни групи В – це також епігенетичний фактор. Відновлення всіх клітин тканин шкіри, волосся, нігті, нервова діяльність, синтез нейромедіаторів, тобто наша пам'ять, увага, концентрація, інтелект, наш гарний настрій, наша стресостійкість, витривалість, протидія депресіям, тривожності і так далі, це все також потребує вітамінів групи В, тому що вони безпосередньо приймають участь в діяльності нашої нервової системи. Детоксикація потребує вітамінів групи В. І часто я бачу дійсно по своїм пацієнткам, що люди, жінки, дівчата, які працюють в токсичних умовах, це, наприклад, манікюр, тому що треба постійно дихати цим, це парикмахери, косметологи, це хто працює в парфумерних магазинах, на якійсь хімічній чи харчовій промисловості, тобто люди працюють в підвищеному токсичному навантаженні, вони влітають в дефіцити вітамінів групи В, що ми бачимо і по аналізам, і по самопочуттю, тому що їх детокс постійно потребує вітамінів групи В. Імунні реакції також забезпечуються частково вітамінами групи В, не тільки вітаміном С.
Для гінекології, для гормонального статусу теж потрібні вітаміни групи В і для регуляції гормонів, яка відбувається в головному мозку, і для синтезу гормонів, і для детоксикації гормонів. Дивіться, я вже мокра, так стараюся, вже спітніла. Для виведення надлишку естрогенів потрібні вітаміни групи В, і в протоколах лікування естрогенодомінування обов'язково призначаються вітаміни групи В, без них просто не зможе вивестись повноцінний естроген, як доброякісний, так і тим паче токсичний. Для вагітності принципово необхідні вітаміни групи В і для відновлення після пологів. Офіційно всім жінкам, які в репродуктивному віці, які потенційно можуть завагітніти, рекомендовано ВОЗ приймати кожен день 400 мікрограм фолієвої кислоти для того, щоб, якщо жінка завагітніє, в неї не було вад розвитку плода і вад нервової трубки, тому що не може плід розвиватись без вітамінів групи В, але плід, вагітність – це півділа, а ще мамі треба відновитись після пологів, для цього теж треба вітаміни групи В і треба енергія, ресурси для того, щоб потім цю дитину годувати, грати, вставати, носити на руках, виховувати. Теж для цього треба взагалі-то на мінімум 18 років вітамін групи В. Волосся, шкіра, нігті, лібідо, молодість, шкіра, волосся, все це потребує також вітамінів групи В. І, до речі, всі комплекси ось ці, я до них скептично відношуся, але всі ці комплекси для волосся містять шалені дози вітаміну В7 біотину. Найчастіші симптоми дефіциту вітамінів групи В. Звичайно, є по кожному вітаміну групи В певні характерні дефіцити, я їх детально описую в курсі вітаміни, там по кожному вітаміну групи В ви можете подивитись симптоми дефіциту цього вітаміну. Рідко буває прям дефіцит прям всіх-всіх-всіх, зазвичай це ізольовані, але такі загальні симптоми і вірогідні покази, але це призначає тільки лікар, вірогідні покази до вітамінів групи В – це дефіцит енергії та ресурсу, виснажений стан, зниження когнітивних здатностей, концентрації, пам'яті, уваги, зниження настрою, гормональне виснаження, порушення циклу, проблеми з вагітністю, неможливість завагітніти, невиношування, неврологічні ознаки, коли німіють якісь мурашки, ковзають по рукам, ногам, язик. Оніміння язика – це характерна ознака дефіциту В12. Випадіння волосся, погіршення стану нігтів шкіри, старіння шкіри, тьмяний колір обличчя, синці під очима, целюліт, дряблість, пастозність, тому що не виводяться погані естрогени, накопичуються і викликають целюліт. Сухість, лущення шкіри, погане загоєння ран, швів, відновлення після операції, після косметологічних втручань, атопічні стани, атопічний дерматит, екзема, зниження настрою, депресія, апатія, знижена стресостійкість і працездатність. Це загальні симптоми, більш детальні курси, посилання під цим відео або на консультаціях, тому що це все ж таки треба оцінювати в комплексі. А також анемія і низький ферритин, які всі постійно лікують собі самі, з нутриціологами, з чатами GPT. Оцей низький ферритин, який теж мене доводить вже до ізнеможення, часто він зумовлений дефіцитом вітамінів групи В і амінокислот, а не заліза. Будь ласка, перестаньте, вивчіть, що не тільки залізо потрібно для збирання молекул гемоглобіну і ферритину, а ще амінокислоти і вітаміни групи В. І анемія буває не тільки залізодефіцитна, а дуже розповсюджена анемія – це В12 залежна анемія.
І мегалобластна називається, і фолієва залежна анемія. Тому вітаміни групи Б для лікування анемії теж часто потрібні, а не тільки залізо. Коли я дивлюся аналізи, людина вже п'є півроку ферритин, а в неї там просто провал, в неї немає, в неї величезний MCV, і в неї немає вітамінів групи Б, і її залізом поять. Ну, це просто без коментарів. Які наслідки хронічного дефіциту вітамінів групи Б? Це виснаження фізичне, інтелектуальне, психоемоційне, зниження працездатності, зниження рівня енергії, зниження когнітивних здатностей. Людина, наприклад, інтелектуально працює, раніше вона могла там вести 3 проекти, а зараз вона один ледь тягне. Порушення сну, вразливість до токсичних впливів, інфекцій, стресових впливів. Раніше ви там могли їсти все, що хочете, і вам було нормально, наприклад, ви могли там випити алкоголь, було нормально, могли стреси якісь переживати, не доспати було нормально, а зараз ви розумієте, що все, що там ви не доспали, переїли, все вам вже виходить боком. Хронізація хвороб та інфекцій, знижена здатність до відновлення, в тому числі після пологів, оці жінки, які в післяпологових депресіях, виснаженнях, нема в них сил. Часто курс вітамінів групи Б вирішує всі ці питання. Передчасне старіння. А також дефіцит вітамінів групи Б впливає на онкологічні ризики серцево-судинні, тому що для нормального поділу клітин потрібні вітаміни групи Б. Якщо їх недостатньо, то погано діляться клітини, виникає онкологічний процес. Також для захисту судин, виведення гомоцистеїну потрібні вітаміни групи Б. Якщо багато накопичується гомоцистеїну, порушується стан судинної стінки, виникають серцево-судинні захворювання з подальшим інфарктом, інсультами, альцгеймерами і так далі. А нейродегенерація, Альцгеймер, деменція, розсіяний склероз теж пов'язані як один з факторів з вітамінами групи Б. Також це запалення, оксидативний стрес, але один з факторів – це дефіцит вітамінів групи Б. Тому вони однозначно потрібні, вони потрібні всім, і деяким людям потрібні їх курси і підвищені дозування. Це носії мутації фолатного циклу, це люди з високими фізичними навантаженнями, інтелектуальними, в токсичних умовах, які проживають або працюють, вагітність, післяпологовий стан, післяопераційний, після інфекцій, хвороб, операцій. Ну, це все індивідуально вирішується. Найпоширеніші трешові міфи про вітаміни групи В, що вони викликають рак. Це неправда. Ось, якби, дивіться, ось, наприклад, навіть спеціально. Ось я зробила слайд, що вітамін В9 і В12, що вони при їх дефіциті порушують поділ ДНК, і якщо їх недостатньо, навпаки, може виникати онкологія, а не вони викликають рак. А тепер по токсичності цих вітамінів. Часто можна почути, що ні, я боюсь пити вітаміни групи Б, тому що вони токсичні, їх передозування небезпечне, але давайте подивимося, що кажуть наукові ресурси. От, наприклад, UpToDate. Ось. Вітамін В1. No syndrome of excess thiamine has been identified. Тобто не зареєстровано випадків токсичності.
Вітамін В2. Рибофлавін. No adverse effects have been reported after ingestion of high dose of riboflavin. Не було зафіксовано побічних дій ніяких навіть від високих доз рибофлавіну. А вітамін В3. Самий <laughs> небезпечний побічний ефект нікотинаміду є flushing reaction. Це flush-ефект називається, коли червоніє різко обличчя або верхня половина тіла, шкіра червоніє. Це навіть не побічна дія, це розширення периферичних капілярів, які були спазмовані, туди не заходив кисень під дією вітаміну В3, який потрібен для судин. Ці судини різко нарешті розширюються, туди притікає кисень, і вони червоніє обличчя. Це не побічна дія, це не несе жодної загрози для здоров'я, навіть навпаки, в косметологічних різних засобах використовується ніацинамід зовнішньо для того, щоб розширити периферичні капіляри на шкірі обличчя, і в людини покращилась циркуляція шкіри, і вона краще виглядала молодше. Тобто це навіть класна побічна дія. Плюс іде флаш-ефект в мозок, може бути таке, як панічна атака, запаморочення. Це тому, що судини мозку нарешті розширились, отримали живлення, отримали кисень, це класно. Це може в моменті давати якийсь дискомфорт, але насправді це класний ефект, а не побічний. Ну, це єдине, що якби таке. Вітамін В5. There is no known toxicity for pantothenic acid. Не зареєстровано випадків. Тому що виводиться з сечею. Вітамін В6 також. Випадки периферичної нейропатії, дерматозу, фотосенсибілізації, якогось поносу і нежитю були зафіксовані при довготривалому вживанні дуже високих мегадоз піридоксину. Тобто треба вживати мегадози і тривало. А так він теж виводиться з сечею. От вітаміни В9 і В6. Дефіцит будь-якого з вітамінів може погіршити синтез ДНК, що в свою чергу може призвести до зупинки клітини у фазі синтезу ДНК, клітинного циклу, помилок реплікації ДНК або апоптотичної смерті. Тобто дефіцит вітаміну В9 і В12 викликає рак, а не їх надлишок. А також часто можна зустріти такі міфи, як алергія на вітаміни групи В. Це не алергія, не може бути алергії на природні речовини, які є учасниками наших біохімічних реакцій. Те, що називається алергією на вітаміни групи В, це або флаш-ефект від вітаміну В3, і це, до речі, є ознакою того, що там активна форма, тому що деякі виробники кладуть неактивну форму для того, щоб не, якби він був в складі, але не було флаш-реакції, щоб люди потім не відмовлялись від цього препарату і лікарі не переставали його рекомендувати, щоб не було такої дії, яка лякає пацієнтів і лікарів, вони просто кладуть неактивну форму, тобто ви не отримуєте, це теж треба дивитися. Активній формі я теж в курсі вітаміни всі даю, і дозування, і активній формі по кожному вітаміну.
Те, що або алергія – це якісь висипання, погіршення стану, інтоксикація, загострення якихось хвороб, гіркота в роті, обкладений язик, нудота, блювота, понос – це пов'язано з тим, що вітаміни групи Б, вони дуже сильно активують процеси детоксикації. Відтік жовчі можуть активізувати, діяльність кишківника, перистальтику, все це те, що там було залежано, стояло в клітинах, в тканинах, в жовчному, в печінці, в кишківнику, воно починає рухатись під дією нарешті цих вітамінів, які є кофакторами, вони посилюють біохімічні реакції, ми можемо бачити якусь таку тимчасову нормальну симптоматику, тому що якщо у вас дуже довго стояла жовч, був застій жовчі, коли ви починаєте стимулювати відтік, у вас ця токсична жовч застояла давня, виходить, і ви відчуваєте там гіркоту в роті, обкладений язик. Якщо у вас багато в міжклітинному просторі токсичних речовин, якихось імунних комплексів, відмерлих клітин, які вчасно не вивелись під дією вітамінів групи Б, все це починає йти в кровотік, з клітин, з тканин, з міжклітинного простору виходить в кров, і ви відчуваєте якісь погіршення. Це не означає, що вам не можна вітаміни групи Б, що у вас алергія і так далі. Це означає, що треба з детоксикацією краще працювати. Передозування вітамінами групи Б малоймовірне, бо вони водорозчинні, тобто виводиться їх надлишок сечею. Вони можуть бути ці передозування, якщо тривало вживати високі дози. Як вони проявляються зазвичай? Це таке перезбудження, гіперергічність, порушення сну. Є люди, кому потрібно більше уваги приділяти вітамінам групи Б, це носії мутації фолатного циклу, це вагітні, годуючі і люди з серцево-судинними захворюваннями, з нейродеменцією, дегенерацією, оксидативним стресом, ті, хто вже мають онкологію, ті, хто працює в токсичних умовах. А також люди з синдромом Жильбера потребують високих доз вітамінів групи Б, підвищені в них потреби. Люди в хронічному стресі і напрузі, тому що будь-який стрес – це шалена витрата вітамінів групи Б. Вегетаріанці, люди з обмеженим раціоном. Наприклад, людина не вегетаріанець, не на дієті, але вона в силу вподобання, бо там логістики, зайнятості їсть приблизно одне й те саме щодня, там рис, курочка, там і бутербродик, вона просто недоотримує. Люди, які мають алергії і велику частину продуктів не їдять, люди з порушеною функцією кишківника, тому що недостатньо просто з'їсти вітаміни групи Б, їх треба засвоїти, люди з целіакією після операції на кишківнику, люди інтелектуальної праці, студенти, школярі, ті, хто мають підвищені інтелектуальне навантаження, там сесії, екзамени. Діти в період інтенсивного росту і розвитку, тобто це маленькі діти, це діти під час стрибків розвитку, це підлітки, вагітні, плануючи вагітність молоді мами, тому що і вагітність потребує вітамінів групи Б, і годування, і ось ця скаканина біготня з дітьми теж потребує вітамінів групи Б, я їх п'ю дуже багато постійно. А жінки з зайвою вагою, естрогенозалежними захворюваннями, тому що це вже апріорі абсолютно точно дефіцит вітамінів групи Б. Я, до речі, стала набагато стрункіше, коли почала гарно так собі пити вітаміни групи Б. Мені організму не потрібно накопичувати, плюс всі біохімічні реакції проходять активно. І немає зайвої ваги, при тому, що спорту в мене немає і в їжі я себе не обмежую. Як оцінити і закрити вашу індивідуальну потребу?
Здати генетику фолатного циклу, яка покаже, чи є у вас мутація фолатного циклу, чи потребуєте ви вищих доз. Генетику на синдром Жильбера, якщо вона позитивна, теж ви потребуєте вищих доз. Загальний аналіз крові, панель заліза – це ферритин, трансферин, зв'язуюча здатність сиворотки, гомоцистеїн – це те, що в моменті дає можливість оцінити. І статус вітамінів групи Б оцінюють по їх рівнях внутрішньоклітинно в еритроцитах. Просто що там у вас плаває, скільки фолієвої кислоти і вітаміну В12 в крові, це не інформативно. Часто приходять з цими аналізами, кажуть, що в мене там високий рівень, мені не можна, а насправді в клітинах там нема нічого. Воно тому і високе в крові, тому що воно в клітину не заходить, і по факту людина в дефіциті вітамінів групи Б, хоча вони в неї в крові бултихаються, вони не потрапляють туди, куди потрібно. А рівень в крові не показовий, може бути багато в крові, а в клітині голод. Тому я вас запрошую, або якщо ви хочете в цьому питанні розібрати ще більш досконально для себе, запрошую вас або на консультацію, або на курс вітаміни. Там я розповідаю про всі вітаміни, не тільки групу Б, а С, А, Д, Е, К, про кожен окремо, про ознаки дефіциту надлишку кожного вітаміну, про активні форми, дозування для жінок, чоловіків, вагітних і годуючих по кожному вітаміну. І там я розібрала ще більше міфів про вітаміни і про вітаміни групи Б в тому числі. Дякую за вашу увагу. Пишіть ваші коментарі, думки, лайки, репости теж вітаються. До зустрічі наступної суботи, я сподіваюся. І всім бажаю гарних вихідних і достатнього рівня вітамінів групи Б, щоб в нас був класний настрій, енергійність, нормальна маса тіла без зусиль з нашої сторони, сяюча шкіра, густе волосся і міцні нігті. Всім до зустрічі. Дуже дякую за увагу. До побачення.